Як відбувається голосування на пісенному конкурсі Євробачення і як ви можете взяти участь у визначенні переможця? Якщо коротко, то пісні отримують бали від інших країн-учасниць та глядачів з усього світу, щоб визначити єдиного переможця. Країна з найбільшою кількістю балів у фіналі отримує кубок і почесне право бути господарем конкурсу наступного року. Та насправді все трішки складніше. У вівторок, сьомого травня та в четвер, дев'ятого травня відбудуться півфінали пісенного конкурсу Євробачення, які визначать ті країни, що потраплять до фіналу, який відбудеться в суботу, одинадцятого травня. Задля справедливості глядачі можуть голосувати лише в тому півфіналі, в якому бере участь або виступає їхня країна. Отже, якщо ваша країна бере участь у першому півфіналі, то ви можете голосувати тільки за інших учасників першого півфіналу. Глядачі з країн, які не беруть участі в конкурсі, також можуть обрати своїх фаворитів у всіх трьох шоу в рамках блоку «Решта світу». Усі голоси з цього блоку конвертуються в бали, які мають таку ж цінність, як і одна країна-учасниця. Країни, які проходять із півфіналів до фіналу, визначаються виключно шляхом глядацького голосування. Глядацькі голоси з кожної країни конвертуються в бали і присуджуються десяти найпопулярнішим пісням, починаючи від одного до восьми балів, тоді десять балів за другу за рейтингом пісню і нарешті максимум дванадцять балів за пісню-фаворитку. десять пісень, які наберуть найбільшу кількість балів у кожному півфіналі, потрапляють до фіналу, де в суботу ввечері до них приєднаються країна-переможець минулого року та Велика П'ятірка. Всього у фіналі буде двадцять шість пісень конкурсантів. Потім у суботу, одинадцятого травня, глядачі з усіх країн-учасниць та решти світу зможуть проголосувати у фіналі, де бали глядачів буде додано до балів професійних журі з кожної країни-учасниці. Як і під час голосування глядачів, професійні журі кожної країни виставляють бали від одного до восьми, потім десять балів і дванадцять балів пісні-фаворитці. Наприкінці шоу речники країн-учасниць по черзі оголосять бали професійного журі кожної країни. Потім кожна країна отримує всі бали за результатами глядацького голосування. Ці бали оголошуються ведучими в порядку зростання, починаючи з країни, яка набрала найменшу кількість балів від журі. Як завжди, переможе пісня, яка набере найбільшу кількість балів. І пам'ятайте, голосувати за свою країну не можна. Завантажуйте офіційний застосунок Євробачення і переходьте на сайт eurovision крапка T V, щоб дізнатися більше, де можна проголосувати і переглянути повні результати фіналу.